Вітання, друзі! Відеоогляд подаруночка номер 42. Це подарунок в дерев'яному боксі. Тут 245 грам цукерочок. Ось така смакота тут всередині. Повний перелік цукерок можете переглянути в описі. Ось такий зручний класний формат. Невеличкий, але дуже такі симпатичні і класні. Маємо різні дизайни коробочок, кришечок зверху можете переглянути ось такий з віночком, коник, янголятко, гномик, святий Миколайко, ще один коник, символ цього року, янголяточко ось таке, пінгвінчик. Ось, якщо уточнюєте і вибираєте дизайн у менеджерів, будемо раді допомогти. Якщо маєте бажання зробити коробочки за своїм логотипом і маєте більшу кількість, як там 30 подаруночків, звертайтеся, будемо раді вам надати цю послугу. Доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень. Тому буде все солодко, смачно, тому що ви в надійних руках унікальної цукерочки. До зустрічі на замовленнях!